Вітаємо вас, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Перехід», у студії Ірина Булгакова та Віктор Мозалевський. Ми вітаємо вас сьогодні у середу.
Вітаємо всіх і будемо сьогодні переходити про а, говорити про головні речі, які стосуються цього тижня для України і для Вінниці. І е, я радий вітати нашого гостя сьогодні. Він з нами на прямому зв'язку. Це журналіст, громадський діяч, член наглядової ради Національної суспільної телерадіокомпанії України, медіаексперт, генеральний директор Інституту Фронтиру, викладач Українського католицького університету та Києво-Могилянської академії Євген Глібовицький. Пане Євгене, чи чуєте нас, чи бачите, як зв'язок?
Доброго дня.
Так, чую вас дуже добре. Мушу сказати, що ви дуже щедрі. Ви мені е, додали описів, які вже не актуальні. Я вже років двадцять як не в журналістиці.
Але ви причетні.
І тому, напевно, зможу сьогодні сміливіше висловлювати свою думку.
<laughs> Чудово.
Дякуємо, що ви приєдналися до нас. І декілька слів буквально. Євген Глібовицький визначав гідність як ключову важливість для середнього класу за рік до Революції Гідності. У дві тисячі шістнадцятому застерігав, що не може армія весь час триматися на плечах волонтерів і те, що Росія буде підривати нашу суверенність і демократію, а ми її імперськість, він артикулював ще задовго до Великої війни, коли ця ідея залунала звідусіль. Враховуючи, що ваші прогнози здійснюються, пане Євгене, не могли б ви а, сказати, що ви очікуєте від дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні? Який ваш прогноз? Які виклики будуть для України у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Дивіться, бачите, тут дуже, дуже складно обмежуватися одним роком чи місяцем, чи якимось іншим конкретним періодом. Ми скорше говоримо з вами про те, що є ем, певна логіка розвитку подій, і те, що ми маємо фактично зараз, це є початок такого усвідомленого дорослого життя українського суспільства, яке означає, що ми скорше за все будемо мати значну частину випробувань, які фактично будуть вимагати від нас захисту нашої суб'єктності. Оцей захист суб'єктності скорше за все буде однією з, він рефреном буде проходити через все, що буде відбуватися. Наша суб'єктність дискомфортна для Росії, наша суб'єктність дискомфортна для значної частини Заходу. Ми бачимо, що ем, сигнали з боку Сполучених Штатів дуже чіткі. Ця адміністрація не бачить ем, е, Україну як, е, наприклад, рівноцінного Росії суб'єкта і говорить про це. Попередня адміністрація е, поводилася таким чином, але про це не говорила. Відповідно, коли ми з вами е, дивимося на е, е, всі ці обставини, то ми розуміємо, що нам треба буде вміти розраховувати на свої сили, а це має поставити на порядок денний більшу відповідальність за те, яким чином організована країна всередині, за те, наскільки вона ефективно управляється, наскільки ми добре делегуємо повноваження, наскільки ми ефективно реалізуємо себе як громадяни, як країна, як економіка, як система безпеки і так далі. І так само це питання партнерств. Чи ми можемо утримувати свої партнерства в робочому стані, незалежно від того, яка кон'юнктура. Тому що ми з вами бачимо, що ситуація, наприклад, в відносинах з Європейським Союзом змінювалася дуже динамічно, дуже швидко. Точно так само, як з Сполученими Штатами. Точно так само, як ми бачимо з вами, що частина змін не обов'язково на краще. Наприклад, коли ми бачимо, як розвиваються відносини з Польщею, то видно, що оцей постколоніальний е, сентимент, який е, отруює відносини польсько-українські, фактично е, є зм'якшеною формою будь-якого іншого постколоніального е, сентименту. І, відповідно, проблеми в Україні не з Росією, проблеми в Україні з усіма країнами, які або колись включали Україну до свого складу, коли вони були імперіями, або продовжують розвиток свого імперського світогляду, як ми зараз бачимо з адміністрацією Трампа.
Нам потрібно, пане Євгене, чітко зрозуміти, що ми, е, лише ми самі можемо е, витягнути цю нашу країну із цієї кризи, яка трапилась. Так? Тобто ми самі маємо розраховувати на свої сили. Але чи можемо ми формувати в подальшому, можливо, найближчому майбутньому якісь а, такі міжнародні коаліції, які, ну, яким би ми були б цікаві, так? Тобто та сама Польща, та сама, та ті самі країни Балтії, а, можливо, ще якісь країни долучилися б до створення, ну, типу щось нібито схоже на НАТО, щось.
На безпекові союзи, напевно, так.
Ну, дивіться, так, так. Військові союзи. Дивіться, я вам скажу, що скорше за все бути абсолютно самим – це є е, е, спосіб, яким чином ми не дамо собі ради. Е, нам бракує якихось ресурсів, ні одна країна не є повністю самодостатньою, все одно є щось, що нам потрібно, е, чи то, якщо ми говоримо про технології, чи то, якщо ми говоримо про міжнародну підтримку, чи то, якщо ми говоримо про зброю, чи навіть, можливо, війська в Україні. І в цьому сенсі скорше питання є в тому, що Україна має дуже розумно розбудовувати свої коаліції. Україна має дуже розумно підходити до того, яким чином вона працює з своїми партнерами. Коаліції набирають інших форм, ніж ми собі уявляли. Ну, от подивіться, зараз найближчими коаліціянтами України фактично є країни нордичні, п'ять нордичних країн – це Швеція, Норвегія, Данія, Фінляндія і Ісландія, і три балтійські країни, і разом вони Називають себе ен бі вісім, ен бі вісім, це Nordic Baltic вісім, вісім країн нордично-балтійських. З ними є хороше і ціннісне, і операційне розбудова і ціннісних, і операційних відносин. Ми бачимо так само, що Україна з'явилася на радарах Німеччини і Франції. Раніше ці країни, я би сказав, дивилися крізь Україну, тобто погляд не зупинявся на нас. В ситуації, наприклад, з Німеччиною ми мали навіть складнішу ситуацію, тому що під час Другої світової війни було окуповано сто відсотків території Росії, три відсотки, сто відсотків території України, тільки три відсотки території Росії, але почуття вини у німців було перед росіянами, а не перед українцями.
Угу.
І от, власне, той факт, що українців не помічали, так ніби Україна була прозорою, чи українці були прозорими, він фактично призводив до того, що ем, е, не вироблялася ефективна політика по відношенню до України. Зараз раптом е, значна частина континентальної Європи усвідомлює, що фактично Україна є гарантом безпеки. Не Сполучені Штати, які можуть в будь-який момент е, піти, не е, внутрішні е, зусилля багатьох європейських країн, які можуть бути сильними чи ефективними е, інституційно, але можуть бути слабкими через те, що суспільства не готові до е, відпірності, суспільства не готові бути е, такими, які можуть винести на собі тягар. І от е, ну, хороший приклад цього – це те, як молоді поляки фактично спричинили бум на ринку нерухомості в Іспанії, купуючи нерухомість там на випадок, якщо в Польщі буде війна, чи на випадок, якщо ситуація загостриться і, наприклад, в Польщі почнеться мобілізація. Тому речі, де зараз е, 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 Україна е, демонструє свої переваги, вони компліментарно доповнюються тими елементами, які ми отримуємо від наших партнерів. Поки що наші партнери не стали нашими союзниками. Це так само питання того, що вони дозрівають, і ми вже розуміємо, що є якась кількість країн, які готові на себе взяти більше, більші обов'язки, більші зобов'язання, але вони цього не роблять з тої причини, що вони чекають на те, щоб більші країни проявили лідерство. І, відповідно, тут дуже важливо так само не звалитися в оцей ізоляціоністський стан осадженої фортеці, де Україна сама, більше нікого немає, ми самі, ми нічого не можемо і так далі. Мені здається, що навпаки Україна в двадцять першому столітті може будувати набагато ширші коаліції, ніж нам навіть станом на цей момент видається. Ну, от я вам дам такий приклад. Ем, Ускладнення, яке було в Україні з країнами глобального півдня, виникало через те, що країни глобального півдня не розуміли, чому Україна намагає вступ-, намагається вступити в клуб з тими країнами, кого вони вважають е, своїми поневолювачами. І якщо Україна говорить, що ми антиколоніальні за своїм, за своєю політикою, то навіщо ми намагаємося вступити в Європейський Союз, де сидять оці постколоніальні е, Бельгія, Франція, Німеччина і так далі, і так далі. І е, українська відповідь на це запитання завжди була в тому, що, дивіться, ми не намагаємося заскочити в поїзд колонізації, ми намагаємося вступити в Європейський Союз на своїх умовах, маючи свої е, якісь розуміння того, е, що означає справедливий світ, що означає е, світ, в якому збалансовані е, жорсткі м'які правила, що означає світ захищений і так далі, і так далі. Тобто ми намагаємося вступити в ці клуби на своїх умовах. І це виглядало з точки зору країн глобального півдня як, ну, хвалькуватість або несерйозність, або неглибокість, або нерозуміння того, що ми робимо. Після розмови, яка сталася в овальному кабінеті, після того, як була припинена е, допомога е, з обміном е, даних, даних розвідки і так далі, і так далі, раптом українська позиція виявилася серйозною. І, відповідно, я би сказав, що скорше за все Україна, е, українське суспільство е, має в собі інакшу структуру, ніж та, яка є в інших розвинених країнах, і та, яка є в країнах, що розвиваються. І, власне, українська модель виявляється достатньо стійкою. Росіяни переважно дивляться на ресурси, Захід переважно дивиться на інституції. Україна ресурси і інституції, які в Україні обмежені або слабкі, доповнює силою свого суспільства. І оця суспільна сторона, вона переважно була занедбана і недо, ем, я би сказав, недолюблена як всередині Росії, так і в багатьох країнах Заходу, де ем, мережевість не проявлялася на тлі традиційного культурного індивідуалізму. І в результаті Україна стає прикладом того, як країна може бути сконфігурована для того, щоб пройти через ці випробування. Ми не можемо їх зменшити, але ми можемо впливати на те, як ми, який рівень відпірності буде з нашого боку.
Пан, пане Євгене, мирні перемовини на сьогодні найбільш актуальна тема. Ваш прогноз, що, що з цим процесом?
А, дивіться, для того, для танго треба двоє. І, відповідно, має бути прагнення миру не тільки з боку України. І ми розуміємо, що ми в дефініціях миру розходимося ем, з, очевидно, з Росією і, очевидно, навіть зараз Сполученими Штатами. Тому я з, м, я не покладаю за великих надій на те, що ем, можливе якесь е, е, замирення, яке перетвориться в тривалий мир. Ем, фактично, ми зараз маємо ситуацію, при якій Росія є, напевно, найбільш вразливою порівняно з тим, що було раніше, і порівняно з тим, що може бути, якщо буде перемир'я. І, відповідно, в інтересах України зараз реалізувати цю вразливість. Це добре розуміють європейці, це добре розуміють американці, але їхня політика, власне, полягає в тому, щоб навпаки не дати Росії послабитися, тому що вони сподіваються відірвати Росію від Китаю і таким чином ослабити Китай. З моєї точки зору, це наївна, наївне припущення, що це вдасться, але тим не менше ось так виглядає цей розрахунок. Тому, скорше за все, ми зараз будемо в політичному протистоянні з Сполученими Штатами, незалежно від того, як виглядають інші обставини. І тому до певної межі може бути ефективним цей процес. Зараз м'яч на стороні Путіна. Він опинився в дипломатично складній ситуації, йому зараз доведеться приймати рішення, які в будь-якому випадку для нього є дискомфортними, але для нас важливо те, що ми не можемо собі дозволити е, зробити так, щоб ми стратегічно ослабли, і мені здається, що це є той випадок, коли позиція українського уряду, позиція української опозиції, позиція українського суспільства співпадає, і, відповідно, ми бачимо, що ці питання відстоюються достатньо жорстко.
Я от сьогодні буквально прочитав фразу ем, одного з українських політиків, який сказав, що поки що не відбулося примирення з Росією, але вже відбулося примирення зі Сполученими Штатами. Чи дійсно це так? Я маю на увазі України і Сполучених Штатів.
Я думаю, що е, філософські розбіжності в тому, як ми бачимо себе, свою суб'єктність і як це бачить е, е, теперішня адміністрація, вони завеликі для того, щоб говорити про те, що ми можемо якимось чином е, е, легко порозумітися. Ми можемо транзакційно про щось домовитися, але це, це не є глибокі, е, це не є, це не є потужний фундамент, я би сказав так, для такої домовленості. Будь-яка зміна обставин може його похитнути. І тому, скорше за все, нас, нас чекає турбулентна, турбулентний період з цією адміністрацією. Але так само треба враховувати, що ситуація динамічна не тільки у нас, ситуація динамічна так само всередині Сполучених Штатів. Вся історія з тарифами фактично створює зараз неспокій на ринках, і ми бачимо, що не виключно, що рівень самовпевненості, з яким виступає американська адміністрація, через якийсь час може стати іншим. Тому я не став би чекати на швидке і магічне вирішення проблеми. Фундаментально нічого не змінилося. Росія залишилася такою ж кровожерливою імперією, якою вона була. Адміністрація Трампа залишається такою ж самовпевненою посткісінджерівською державою, якою була, напевно, останній раз адміністрація Ніксона ще. І в зв'язку з цим фактично диспозиція змінюється скорше не стратегічно, а операційно. Стратегічно то, що змінилося, це те, що Сполучені Штати тепер хочуть партнерства з Росією, Європейський Союз тепер мусить розвивати, розбудовувати свою суб'єктність. І, скорше за все, питання є в тому, наскільки успішно Україна і Європейський Союз можуть побудувати між собою а, набагато глибші відносини і набагато а, більш горизонтальні відносини, ніж раніше. Раніше а, інтеграція України до Європейського Союзу означало, що Європейський Союз виставляє умови, Україна їх виконує. Зараз інтеграція України до Європейського Союзу скорше за все буде означати вулицю з двостороннім рухом, де частина безпекового досвіду, частина досвіду з внутрішньої трансформації суспільної, яку ми пройшли, буде так само цікава для європейців.
Дякую вам, <clears throat> пане Євгене, за чудову аналітику. На жаль, час нашого ефіру вже завершується.
Дуже дякуємо вам.
Нагадую, що сьогодні ми були на прямому зв'язку із громадським діячем, медіаекспертом, генеральним директором Інституту Фронтиру, викладачем Українського католицького університету та Києво-Могилянської академії Євгеном Глібовицьким. І говорили про Україну, про світ, про нові ролі нашої держави, про взагалі про зміну ролей в цьому світі, які зараз просто, просто щодня відбуваються. Ми бачимо такий вхід.
Зміни, зміни абсолютно. І далі, далі ми чекаємо на, на наступного гостя, він вже е, на підході, власне, і м, дочекайтесь.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.